Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную страву козацької кухні, давню забуту українську страву коцюрба, яка дуже смачна і готується дуже легко та просто. Для того, щоб приготувати коцюрбу, нам необхідно картопля, підчеревина, борошно, цибуля, яйце, вершкове масло, зелена цибуля, лавровий лист і спеції – це чорний перець, сіль та паприка. Для початку приготую картоплю. Картоплю нарізати великими шматками, ось так. І поставлю її варитися, а сама буду займатися іншими інгредієнтами. Картоплю перекладаю у черпак. Мабуть, козаки більше всього готували цю страву в казані і на вогні, але ми будемо в наших домашніх умовах в черпаку або в кастрюлі. У черпак додаю сіль, лавровий листочок та заливаю водою. Коли картопля закипить, додам ще шматочок вершкового масла. Картопля закипіла, тепер дістаю лавровий лист, він уже не потрібен, він уже виконав свою роботу, тому прибираю. До картоплі додаю вершкове масло і варю до готовності. Картопля доварюється, я зараз поріжу підчеревину, різати буду не маленькими шматочками, а ось такими. Може бути сало, але бажано, щоб було сало з м'ясом, так буде набагато смачніше. Ще можна використовувати солонину.
Картопля приготувалася, але бульйон не поспішайте виливати, він нам знадобиться для галушок. Тому я зливаю в мисочку і буду на основі нього робити галушки. Цибулю до шкварок нарізати навпіл, а потім іще раз навпіл. На суху сковорідку викладаю м'ясо з салом, розрівняти і підсмажувати до золотистого кольору. Так як у мене сала було мало, тому трішки додам олії і викладаю цибулю. Буду смажити м'ясо з цибулею. Перемішати і смажити до готовності цибулі. До м'яса додаю сіль, чорний перець та паприку. Перемішати. Одну хвилинку ще тримаю на вогні і відключаю. Займуся приготуванням галушок. Для цього у миску додаю солі, але вже не так багато, тому що бульйон у мене був підсолений. Сюди ж додаю яйце, але його попередньо трішечки ось так зіб'ю. І сюди ж вливаю бульйон. Перемішую і додаю борошно. Борошно я попередньо просіяла і замішую лопаткою поки. Стіл притрушую борошном і перекладаю тісто на стіл. Буду місити вже на столі.
Тісто м'якеньке, зараз залишаю його на столі, а сама притрушу поверхню, на якій буду викладати галушки. Галушки я буду робити у вигляді щипанок. Що для цього треба? Від тіста відщипую шматочок тіста, можна робити ось такі круглі заготовочки, а можна і залишати ось в такому вигляді. Вода закипіла, додаю сіль і викладаю щипанки. Галушки вже всі піднялися, але я хочу переконатися, що вони справді вже приготувались, тому проварю ще 2-3 хвилини. Зварені галушки перекладаю в миску. Роблю це за допомогою шумовки. Можна просто злити воду. Кому як зручно. Щоб галушки не злиплись, я додам пів столової ложки олії і перемішаю. Поріжу цибулю, щоб зверху притрусити коцюрбу. У миску викладаю картоплю, до картоплі зверху викладаю галушки, щипанки.
І зверху викладаю шкварочки. Зверху присипати зеленою цибулею. Українська кухня вражає. І дійсно, скільки забутих українських страв, які легкі в приготуванні і дуже смачні. Тому на моєму каналі ми будемо поступово відроджувати українську кухню з її традиціями, з її стравами. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку і підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!